І так, друзі, всім привіт, з вами Miko, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Cities: Skylines 2. І так, в минулій серії ми з вами, як ви можете бачити, вже побудували новий район, але тепер у мене є проблема з сміттям. Да. За кадром я, як ви можете бачити, побудував нове звалище, тому що в мене були такі потужні, я б сказав, проблеми зі вивозом сміттям. Тому прийшлось трошечки зробити так. Нічого, це буде тимчасове рішення, я думаю, все-таки сміттєпереробну станцію поставити. Ну а поки що, поки я дивлюся маршрути, я прошу вас підписатися, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який свій коментар. І я нагадую, що на 30 підписників в телеграм-каналі я викладу всі моди, які в мене є тут в Cities: Skylines 2, туди, всі назви модів, щоб ви могли їх спокійно в майстерні скачати. Ну а поки дивимося на трамвайний маршрут, дивіться, до речі, перший трамвайний маршрут, він вже доволі непогано так користується попитом, тому, в принципі, як і другий, того що люди вже намагаються їздити громадським транспортом, мені здається, це, мабуть, для них навіть дешевше, тому так. Добре, нам треба зробити тут щось красиве, бо ми просто забудували тут зону і при цьому нічого тут нормально не побудували. Давайте ми це виправимо, зробимо отакий ось невеличкий, я не знаю, ну це не двір скоріше, це такий, ну не провулок, як це назвати? Хоча, може, і провулок, не знаю, пішохідна така зона для... Такий невеличкий парк, знаєте, між будинками, щоб був, грубо кажучи, там, щоб людям було приємніше йти там на трамвайну зупинку, мовно кажучи, і все таке інше. А, і до речі, я вирішив все-таки зробити деяку акцію для вас. Якщо ви перейдете за посиланням в описі в Телеграм, в мене там є закріплене повідомлення. Якщо під тим повідомленням закріпленим набереться 15 вподобайок, там же 10 вподобайок є, то я викладу всі моди раніше, ну, які в мене є. Тому, будь ласочка, для вас є такий більш легкий варіант. Перейдіть, підпишіться просто-напросто і все. Ну а ми тут насадимо вільх різних, оце все це діло. Мені подобаються вільхи тим, що, бачите, вони такі величенькі, вони такі пухнасті, і їх приємно бачити, їх приємно саджати, їх приємно бачити, я не знаю. Да й в житті вони доволі непогані, я вам так скажу. Тополя та ж сама, от скажу вам чесно, от, всі теж бачили в Сітісі тополю, скажу чесно, ну, вони, оцей ось пух, він настільки іноді задавбує, вам не передать словами. Кого теж задавбує пух тополі, то пишіть в коментарях, звісно ж. Будь-який ваш коментар від 4-5, по-моєму, слів, це, так мовити, просування відоса, звісно, як і вподобаєчка. Ви, до речі, я бачу, перегляди доволі непогані, але, окрім переглядів, прошу підписатися. На момент, коли я записую це відео, вже 19 підписників, це Доволі так непогано. Давайте вже і тут доб'ємо 20 підписників, тому, будь ласочка, підпишіться. Так, будуємо тут другу автобусну станцію просто через те, що треба, по-перше, розвантажити першу автобусну станцію, тобто, щоб рівномірно приблизно розподілялося, так би мовити, навантаження на наші автобусні маршрути, це по-перше. А по-друге, щоб був більш-менш прямий доступ до трамвайної колії, того що для першого трамвайного маршруту у нас є, вважаєте, прям прямий доступ до нашого цього, до нашої автобусної станції. І для людей це доволі легко. А от для другого трамвайного маршруту там прямого доступу до автобусної станції нема, тому це трішечки проблемка, тому прийшлось зробити ось так ось. Добре, давайте вже на 100% поставимо нам виплату цей бюджет для транспорту. І, до речі, я якийсь один автобусний маршрут трошечки не злінкував, щось трошечки пішло не так, тому треба це поміняти, так би мовити. Тому так. І давайте ми з вами, мабуть, ще що? Добудуємо іще там в автобусний цей, як я забув, як воно називається, ну, не автобусне депо, чи це депо автобусів так і називається, пишіть в коментарях. Так, добре, давайте ми добудуємо оцей ось маршрут недобудований, який трошечки чогось прикалічився, і все. І зараз все буде готово. Во скільки таксі. Нам треба зараз робити так, щоб людям було краще їздити не на таксі, а на громадському транспорті. Бо, ну, по суті, він для нас більш вигідний. Тому що, дивіться, один автобус вміщає в себе 80 людей. Це, як я так розумію, це, грубо кажучи, сидячі місця, чи як це правильно вираховується в грі. Ну, але все одно це вигідніше, ніж таксі буде по дві, по три людини вести в місто. Ну, погодьтесь. Ну і давайте ми зараз забудуємо оці ось два квартала офісами середньої щільності. Це офіси, до речі, з мода, тому не дивуйтесь, якщо у вас їх не буде, звісно, якщо ви не підпишетесь на телеграм або не поставите просто в телеграмі ще 5 вподобайочок. Так, ну, з часом цей автобусний маршрут буде користуватись попитом. Ну, а в нас уже починає, так би мовити, капати попит на забудову. Тобто побудуємо зараз змішану забудову, цю комерційну плюс середньої щільності, щоб вбити, так би мовити, два зайця одним пострілом. Ну і будемо поки що чекати, того що, ну, це не дуже швидкий, так би мовити, процес. До речі, вже зараз буде 8 рівень, що прикольно, то що відкриється зони взагалі типу високої щільності, не дешеві квартири, а саме вже повноцінні високі такі здорові будинки, да, багатоповерхівки, там 24-поверхові, там щось типу такого. Ну, насправді, я вам так скажу чесно, я не любитель жити саме в таких будинках, особливо на дуже високих поверхах, <laughs> того що, ну, самі знаєте, яка в нас в країні ситуація, завдяки яким найкращим сусідам на планеті в нас така ситуація. І, ну, трошечки стрьомно, того що завжди є от такий ось ризик того, що, ну, щось в високі поверха може, по-перше, влетіти, по-друге, ліфт буде, наприклад, не працювати при відключеннях світла, і, ну, це буде поганенько. Ну, а так, в принципі, я сподіваюся, що ті, хто живуть в таких багатоповерхівках на високих поверхах, я сподіваюся, у вас все добре. Добре. Ми забудували тут британськими цими будинками високої щільності, хай вони так будуть. Побудуємо пошту. До речі, я реально, забув тут про пошту. Це жесть, люди не могли нормально навіть посилки отримати. Яка, так би мовити, стид срамота. Добре, давайте зараз це розставимо. Он, дивіться, в деяких будинках вже прям дуже накопичились посилки, і їх ніяк не зібрати. Тому зараз швиденько це все зробимо. Потім, коли будуть гроші, будемо збирати їх на цей. Поставимо поштове відділення. І знаєте, що я зрозумів? Що оскільки я граю, я дуже мало, я взагалі не приділяв часу тому, щоб певні служби розподілити по районам. Того, що, ну знаєте, не зря це зроблено, бо буде виходити так, що, умовно кажучи, пожежна машина з одного району буде їхати в інший, а пожежна машина з іншого району на пожежу в наш умовний район, да, буде їхати взагалі з іншого кінця міста. Тому цього краще не робити, краще зробити розподілення. Це ми зробимо трошечки пізніше. Ну а поки що ми ставимо з вами нарешті центр переробки. Поставлю звичайний, того що його можна прокачати. Тут у нас місця, в принципі, є, тому хай воно і так і буде. Тому давайте ми зараз доходи на переробку знизимо до 100% знову. До речі, у нас вода, мінус вода вже, тому треба ставити ще одну водонапірну вежу. Я приблизно вже зрівнявся з викидами, тому поставимо вже 100%. Да, поставимо спочатку 100% витрати на нашу воду, а потім уже будемо, мабуть, добудовувати ще одну водонапірну вежу. Так, побудуємо тут отаких ось магазинчиків прикольних, невеличкий квадратик, тому, думаю, в принципі, вони не зашкодять. Добре, дивимося, що у нас тут іще є. Я б такий отут кружечок би поставити, щоб люди якось краще роз'їжджалися.
Так, ну, виходить у нас доволі непогано, я вам скажу, непоганий райончик, мені поки що подобається. Давайте поставимо якихось, мабуть, французьких отут ось будинків змішаної щільності, типу, да? Ой, просто змішаних з комерцією будинків, вибачте, трошки заговарююсь. Так, ну і давайте трошечки почекаємо, там, можливо, зараз набіжить нам іще цей, спочатку побудуємо тут іще одну лікарню, точніше медпункти, почекаємо іще, поки нам набіжить цей попит, тому що його поки що немає. Так, ну і що? У нас тут трошечки набіжав попит, давайте ми з вами його будемо реалізовувати, того що люди нам потрібні. Забудую класичною європейською середньою щільністю, хай буде, бо щось я взагалі в останній час нехтую цими ось більш класичними сітіса будинками. Я думаю, це не дуже правильно, давайте більш різноманіття вносити в це все діло. Побудуємо тут ще один кружечок, щоб іще краще можна було роз'їжджатися. Так, у нас тут якесь... Я спочатку думав, що це комерція, поставив її отут замість комерційного будинку, типу, цей, біля круга трамвайного, біля трамвайного кола, але виявилось, то житловий будиночок. Ну і нічого, хай живуть люди. <laughs> Правильно, правильно. Отут ми з вами пробудуємо... Ох, нічого собі тут людей позбігалося, он дивіться, мене аж іще сильніше залагало. Побудуємо тут іще одну пішохідну доріжку. Люди взагалі будуть кайфувати, виходити одразу з автостанції на трамвайний цей, на трамвайну колію. Ой-ой-ой, оце в нас тут, звісно, людей понабігало. І дві зупинки, дивіться, на двох кінцевих зупинках у нас тут такий ось прикольчик. Тому, знаєте, я на багатьох трамвайних колах бачив, що там є якби розвилка з двох-трьох цих трамвайних колій для, так би мовити, цього, для, так би мовити, декількох різних трамваїв. От був у нас, наприклад, біля залізничного вокзалу Харкова, я думаю, хто знає, той знає. Там трамвайне коло, на тому трамвайному колі розвертається по 6, мабуть, трамваїв, чи скільки, я не пам'ятаю. Тому там, як мінімум, по-моєму, я не пам'ятаю, там два, да, там два, по-моєму, трамвайних цих, дві трамвайних колії на колі. З однієї сторони там три трамвайних маршрута, типу, висаджують людей, і з іншої сторони. Тому ми тут з вами тільки що зробили щось схоже, щоб люди, щоб у нас, коротше, трамваї в заторах не стояли. Якби це дуже дивно не звучало, але так. Щоб у нас трамваї просто не стояли в заторах. Добре, давайте ми зараз продовжимо тут дорогу і будемо пробудовувати далі промзону, того що щось у нас треба по промисловості, людям промисловість, щоб було де працювати. Того, що в нас із-за цього і не росте наш попит на це все діло, це непорядок, треба це якось Додати це все діло. Блін, офіси, звісно, трошечки споклюжив, але нічого, зараз ми їх трошечки перебудуємо. Ну як перебудуємо? Ми просто зону перерозподілимо, вибачте, щось я вже заговарююсь. І у нас вже буде можливість тоді побудувати ще більше промзони. Ну, я думаю, нормально, це, в принципі, непогано. Так, добре, що в нас тут? Трамваї, наче непогано, автобусами теж користуються. Кайф, кайф. Тому вкотре нагадую, що вам, будь ласочка, поставити вподобайку до цього відео, поки ми тут зараз будемо ще розбиратися з промзоною. І, звісно ж, підписатись на канал, бо, ну, дуже багато людей дивляться без підписки. Я особисто не дивився, скільки це роблять, але дуже-дуже багато. Я не знаю, можливо, я вставлю, звісно, в скріншотик в відео, але прошу вас підписатися, що ж це таке. Давайте підтримувати україномовний контент по Cities: Skylines 2, того що, ну, я по Cities: Skylines 2 україномовного контенту не бачив майже взагалі, я не знаю. Можливо, я погано шукаю, але він доволі непопулярний. Хоча гра доволі крута. І я думаю, в неї немало людей грає, тому прошу вас, звісно ж, підтримати вподобаєчкою, підписочкою і все таке інше. Все, ми тут забудували вже конкретно так промзону, і у нас знову проблеми з водою. Давайте побудуємо найкрутішу водонапорну вежу, яка в нас є. І вже надалі, мабуть, будемо ставити станцію по закачці води. Я не знаю, я б взагалі таки фільтраційну станцію побудував, але це не в цьому відео вже буде, скоріш за все, того що грошей на це немає, а вона коштує немало, я вам так скажу. А мені ще треба і борги пороздавати, і на більш потрібні потреби цей, вибачте, за тавтологію цей, розподілити. Так, я так взагалі подивився, да? От зараз поставлю крематорій, і у нас проблема в тому, от реально, я описував її десь приблизно на початку відео, чи коли, що у нас якби дуже-дуже-дуже погано розплановане місто в плані розподілення по службам, того що, так, зараз, до речі, да, у нас з поліцією проблема. Давайте побудуємо тут таку ось велику поліцію, так би мовити, великий поліцейський відділок з 17 машинами. І я так подивився, да, у нас дуже великі проблеми просто через те, що дуже погано розподілено по районам. Тому давайте ми зараз з вами побудуємо райони. До речі, назви для районів ви можете написати теж навіть не за посиланням в описі, це вже звичка. Назви для районів ви можете написати просто в коментарях. І напишіть, от, наприклад, що От район там от з низькою щільністю, да, з сільськими будинками, там, чи як ви це назвете, назови ось отак от, да. Район з промзоною назови ось так от, район з лісами назови там іще якось, да. Район на острові отой назови якось іще по-іншому. Ну, коротше, да, просто пишіть коментарі, це безкоштовно. Якщо місто ви ще можете назвати за навіть невеличкий донатик на Донателло, то район ви можете назвати абсолютно безкоштовно. Тут я зроблю два різних райони, тому що інакше район буде занадто великий. Дивіться, он промзона і так там просто величезна, а тут іще буде більше, тому ні. Давайте ми отак от з вами зараз от іще район на іншому березі взагалі. Ми зараз з вами з'єднаємо в один, можливо, там я їх потім розділю на два, але поки що хай буде один. Хай буде один, так буде краще. До речі, я тільки помітив, що острівний район навіть не до кінця розподілив. Добре, давайте поліцейський відділок назначимо на оцей район, що на іншому березі ріки, і лісничий район оцей, да. І для іншого району нам треба новий поліцейський відділок. Маленький поліцейський відділок ми зробимо чисто для острова, хай буде, типу того, що на острів там веде тільки що поки що одна дорога, тому буде доволі складно з інших місць, типу, знаєте, направляти це все діло. Так, і тут у нас з грошами проблеми поки що, тому для нашого найпершого міста, так би мовити, для нашого старого міста і для промзони поки що ми райончики ніяк не зробимо, типу, для поліції. Зараз треба якось оцінити обстановку, тому давайте ми якось це все діло так зробимо. Так, що в нас тут поки що є? Нам поки що можна забудувати іще по новій оці ось змішані зони. Чого б ні, в принципі. Вони такі невеличкі, прикольні, хай буде. І у нас скільки? 159 тисяч. Нам треба 190 тисяч, і, в принципі, буде нормально, я думаю. Так, ну тільки не, да, і ще з пожежними нам оцим всім треба розібратися. Коротше, я думаю, в цій серії ми почнемо так розподіляти адміністративно це все діло. Типу, проведемо адміністративну реформу, так би мовити. І в наступній серії вже будемо повноцінно, типу, з грошами вже розподіляти це все діло на інший район. Типу, робити по районам і пожежні відділки. І лікарні, скоріш за все, теж, бо ну, це трошечки теж погано по доступу. Так, ну-ну-ну, все, 190 тисяч ставимо, назначаємо ці два райончика, все, у нас все розподілено, все чудово, все круто. Тому так, я думаю, В принципі, на цьому вже можна і завершувати. У нас в наступній серії, мабуть, ще треба зі зв'язком розібратися. Давайте ми тут з бюджетом вже підшаманимо, поставимо вже повністю все до кінця. І я буду вам вже дякувати за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, переходьте в телеграм-канал, Діскорд сервер за посиланням в описі. І ми відкрили, до речі, ось нові побудови, які, можливо, в наступних серіях побудуємо. Ну і, звісно ж, підтримати мене фінансово ви можете на Донателло і Buy Me a... Ой, без Buy Me a Coffee, вибачте, я вже не знаю, вже на автоматі, я встав сьогодні рано, тому так. Це все зробимо вже в наступних серіях. Ну, а я вам дякую за перегляд, всім удачі і бувайте!